У низці областей вже відомі прізвища нових очільників військової адміністрації. Проте Хмельниччина залишається без керівника. Кого б ви хотіли бачити на цій посаді та якими рисами вона має бути наділена?
Я навіть не знаю кого. Щоб був порядна людина була.
Таке питання треба знати, розумітись в ньому. А так просто сказати з трухти-барахти, я не готов до цього.
Тюріна.
А якими рисами має бути наділена ця людина?
Зв'язаний з людьми. Оце до людей саме ближче такий має бути.
Я думаю, що це має бути людина з військовим опитом, чесний і відвертий. А за місцевих я не знаю, бо я в ВПО. Я з Харківської області.
Чесний повинен бути, так, щоб не крав, саме головне. А то міняють, ставлять, а все одно те саме. Не знаю.
Я не знаю кого, ну риси повинна бути людина відповідальна, справедлива, ну, бути в цій сфері обізнаним.
Дуже важливо, щоб знайшли чесну людину, щоб ставила людей перш ніж себе. І все.
У низці областей вже відомі прізвища нових очільників військової адміністрації. Проте у Хмельницькому досі немає керівника. Кого б ви хотіли бачити на його місці та якими рисами він має бути наділений?
Ви знаєте, я не дуже в цьому розбираюсь, і я не знаю, чи є які там претенденти. Ну, сильна, сильна, з доброю витримкою, розумна, понятно, що. Може, з юридичною освітою, наприклад.